Яка різниця між передсмертним досвідом і снами? Передсмертні переживання це глибокі суб'єктивні переживання, які відчувають багато людей, коли вони наближаються до смерті, або іноді, коли їх фактично оголошують мертвими, і вони включають такі явища, які важко пояснити, як відчуття виходу із фізичного тіла. Перегляду всього свого життя зустрічі з деякими іншими сутностями, яких фізично немає, які іноді інтерпретують як божества або померлих близьких, і в якийсь момент прихід до точки неповернення, після якої вони можуть продовжувати і все одно повертатися до життя, для людей природно думати, що передсмертні переживання схожі на сни чи галюцинації немає двох людей, які мають однаковий тип галюцинацій. Тоді як передсмертні переживання в основному однакові для людей культури століть, я думаю, що якщо ви подивитеся на те, які речі зазвичай викликають галюцинації, метаболічні зміни, наркотики, зміни рівня кисню, травми мозку, ці речі викликають певні відомі ефекти: плутанину, збудження. Войовничість вони дуже відрізняються від типового спокійного, умиротвореного, послідовного змісту передсмертного досвіду. Ми розглянули конкретні речі, які можуть викликати галюцинації. Вважалося, що можливо брак кисню в мозку відіграє роль у передсмертних переживаннях, оскільки незалежно від того, як ви наближаєтеся до смерті, брак кисню в мозку є одним із останніх поширених шляхів. Але ті, хто перебувають у передсмертних переживаннях, насправді мають кращі приплив кисню до мозку, ніж люди, які не стоять на шляху смерті. Так само ми думали, що наркотики, які дають людям, коли вони наближаються до смерті, можуть бути причиною цих переживань. І знову ж таки, ми виявляємо, що чим більше ліків дають людям, коли вони наближаються до смерті, тим менша ймовірність, що вони переживають передсмертний досвід. Отже, ліки, та нестача кисню не спричиняють передсмертні переживання. Вони можуть фактично перегнічувати їх. Ви можете дивитися на сон як на випадкову серію видінь, спосіб обробки проблем у вашому житті та пошуку рішень. існують феноменологічні відмінності у змісті між снами та передсмертним досвідом. Передсмертні переживання часто мають точне позатілесне сприйняття. Тоді як сни та галюцинації цього не мають. І це, як на мене, мабуть, один із найкращих способів відрізнити сон від передсмертного досвіду. Чи є якийсь зв'язок між нами та передсмертним досвідом? Той факт, що обидва вони обробляються нашим мозком, зрештою говорить про те, що мають бути певні подібності в тому, як ми їх описуємо, як ми їх розуміємо, як ми ставимо їх до інших людей. Багато передсмертних переживань повідомляють про те, що інші люди не можуть перевірити відразу, тому ми припускаємо, що це лише уява чи фантазія, і все ж вони наполягають, що це реально. Це траплялося зі мною. Я це знаю. Філософ Авраам Каплан розповідає про історію мандрівника, який відправився в далеку країну і повернувся з фантастичною історією про звіра, який може мандрувати дні без води. Він розповів це людям у своєму місті, і вони зібралися разом. І кажуть, ми не знаємо, чи може це бути реальністю, але ми збираємося зібрати мудреців і провести зустріч, щоб вирішити, чи може цей звір існувати чи ні. Мандрівник каже, що ти маєш на увазі, може існувати. Я бачив це. Тож це схоже на те, якби вас била вантажівка, і хтось сказав, що ви це просто уявили. Знаєте, незалежно від того, збила вас вантажівка чи ні, у вас немає сумнівів. Це те, як передсмертні переживання пов'язані з кінцем. Він відчуває, що в його розумінні немає жодних сумнівів, що це реальний досвід, який він пережив більш реальний ніж цей світ.